Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Курс в успішний успіх. Ви 5 тисяч євро, а вам відкривають безкінечний фінансовий потік. Чи варто вірити коучам доларових мільйонерів?
Трансформаційний ментор доларових мільйонерів. Збільшує дохід до 10 разів на easy. Ясно бачу, де ваші гроші. Так себе позиціонує одна з коучок в соцмережах. 22-річна відеомейкерка Сара повірила і взяла курс в розсрочку разом зі своєю мамою. Його вартість 4444 євро.
Аж ручки тремтять це розповідати.
Дівчина запускає свій продукт і хотіла навчитися фінансової грамотності. Мама Сари також зацікавилася. Тож дівчата мали заплатити за два тарифи майже 9 тисяч євро. Оформили оплату частинами.
Вона сказала, що в неї є розсрочка, і я заплатила ту суму, яка в мене була. Я заплатила їй 1000 євро. І я розповіла мамі. Мама вирішила також зайти на цей дорогий пакет, але вона заплатила тоді 2,5 тисячі євро.
Коучка обіцяла зворотній зв'язок, ексклюзивну інформацію, яка допоможе примножити в рази гроші, які заплатили за курс, а також пропрацювати дитячі травми, які блокують можливість багато заробляти, каже Сара.
Тут був курс саме про гроші. Як заробити гроші на easy.
Проте, як тільки у Сари почалось навчання, дівчина почала сумніватись в ексклюзивності інформації і звернулась до штучного інтелекту.
Вона каже, що вона вклала мінімум 110 тисяч євро у свої знання. Назви цих вправ, які вона давала, і чат GPT повністю розклав мені, тобто від нуля і до максимуму. Я зайшла на різні сайти, подивилась, все це є у відкритому доступі. Її курс не про що.
Тож не посоромилась і сказала про це своїй наставниці і попросила перевести її на найдешевший курс. Адже коучка продає декілька пакетів послуг з різними цінами. Найдешевший – 888 євро.
Починає усюди банити. Вона видаляє повністю мене з цієї програми, тобто в мене вже немає доступу навіть до тих модулів, які я оплатила. І потім вона через мене починає мститися моїй мамі, яка заплатила їй в 2 рази більше. Вона тупо видаляє маму також з програми, закриває для неї всі доступи.
Тож нині, ділиться, дівчина залишилась і без знань, і без коштів. Розповіла про цю ситуацію в своєму інстаграмі і отримала зворотній зв'язок. Сара каже, лише з її курсу приблизно 10 людей опинились в аналогічній ситуації.
До мене звернулись ці люди і сказали, що це все маячня, що це все брехня.
Тож дівчина почала збирати інформацію про свою наставницю.
Я зрозуміла, що у людини навіть немає освіти. Тобто вона За освітою не психолог, не коуч, а вона бухгалтер. Я оплачувала їй на її особисту карту. Тобто я взагалі вважаю, що у цієї людини нема ФОПу.
Рахунок, на який сплачуєте кошти, це те, на що потрібно звертати увагу в першу чергу, каже адвокат Богдан Кушнір.
Якщо ви передаєте кошти без підписання договорів, актів, переказуєте просто на карту, да, не сплачуєте на офіційні рахунки, все це є формою фактично шахрайства, ну і знову таки ухилення від сплати податків.
Я намагалася зв'язатися з коучкою. На телефонний дзвінок і повідомлення відповіді не отримала. Лише автоматичне знайомство як з учителем по грошовому мисленню, коучем доларових мільйонерів та топових блогерів. А ще були незнайомі мені слова, такі як МАКтерапевт, тетахілер, грандмайстер, рейки, гроші. А на сторінці вчителя по грошовому мисленню відповідні відео, грошові практики, формули мультимільйонера, відео типу «Як купити машину за один день» або грошове заклинання на Івана Купала. Але у себе в сторіс коучка днями опублікувала загадкову цитату.
Обожнюю слухати брехню, коли знаю правду.
За фаховою оцінкою ситуації ми звернулися до сертифікованої коучки Наталії Каді.
Напевно, що якби так легко через навчання за 900 євро можна було стати доларовим мільйонером, то питань і проблем без грошима у людей не було. І саме таке поняття, да, easy, пришвидшити або примножити в 10 разів дохід з легкістю, вже ставить під сумнів саму програму і авторку. На курсах не навчають стати мільйонером. Дуже складно усвідомлювати, що для того, щоб здобувати професійний, кар'єрний, інший успіх, треба багато працювати.
Тож перед тим, як оплачувати будь-які курси, Наталя радить поставити собі питання, що я хочу отримати і які методики мені пропонують для цього, і дуже ретельно вивчити всю інформацію до того, як надішлете кошти.
Коли я йду на ці курси до цієї людини, що я знаю про цю людину, яка в мене є інформація про її попередніх випускників, про її досвід, про її експертизу. Коли я йду на ці курси, коли і який саме результат я хочу здобути. Підготовча робота з вибором курсу буде на 80% визначати, наскільки ефективними будуть такі курси.
А ще пам'ятайте, коуч – це професія і необхідно перевіряти освіту свого наставника. Він має бути сертифікованим. І не забувайте про офіційні договори, де чорним по білому будуть прописані ваші права.